Handmade.
Отож, привіт! З вами програма Hand Made і ми її ведучі Лена.
І Андрій. З минулих двох програм ви вже зрозуміли, що власними руками можна робити дуже і дуже багато. Ми продовжуємо нашу мандрівку планетою Handmade і знову ж таки будемо спостерігати за майстер-класами, приймати в них участь і, звичайно, чомусь новому навчимося і покажемо вам.
Отож, глядачі наші шановні, досить сидіти на дивані. Збираємось, ідемо дивитися, що в нас далі.
Ходімо!
Handmade.
Мандруючи планетою Handmade, ми знову ж таки знайшли ще один майстер-клас і ще одну майстриню. Тож знайомтеся, Валентина Кон зі Львова. І сьогодні наш майстер-клас буде присвячений квілінгу. Валентино, розкажіть, по-перше, що таке квілінг і взагалі, з чого він розпочався?
З чого він розпочався, я не зможу вам розповісти цю історію, але в моєму житті він розпочався з того, що мені одна дівчинка сказала, що я ніколи таке не можу зробити.
А, тобто вас взяли на слабо.
Так, відкритки переглядали в інтернеті в техніці квілінг, і вона сказала, що якщо ти таке колись зробиш, то я там стану балериною, ну, такі якісь.
Так.
І коли я дуже запалилась цією ідеєю доказати, я зробила, Показала їй це, і вона стала моєю постійною клієнткою.
А балериною вона стала.
На жаль, ні.
Так, і ви взагалі ось починали з якихось простих речей, я так розумію.
З сніжинки починала.
Зі сніжинки.
Так.
Що ми будемо робити сьогодні?
Сьогодні ми будемо робити підвіску бузок.
Так.
Такого формату, дуже красиво.
Угу.
Вона, в принципі, досить довго робиться. І тому я вже зробила заготовочки, але я вам дам можливість спробувати.
Спробувати. Взагалі, що таке квілінг, що означає ця техніка? З чого воно все виробляється, яким чином?
Квілінг взагалі це мистецтво створювати плоскі композиції за допомогою паперових смужок, які можна нарізати власноруч або купувати в арт-крамничках.
Угу. Тобто вже техніка дійшла до того, що для квілінгу вже спеціально виготовляються такі стрічки.
Вже готові. Таку ремарочку з історії. Техніка квілінг ще з 18 століття, і вона десь була пропала на якийсь час, а зараз дуже відновлюється і дуже популярна взагалі у всьому світі.
Угу.
І тому заготовки продаються для цього.
А яким чином ми будемо щось робити з цих стрічок?
Взагалі-то є інструменти, які можна купити, вже дуже такі сучасні, але мені подобається робити це за допомогою циганської голки.
Так. Так. Угу.
На жаль, для вас я не приготувала циганської голки.
Вона найбільш зручна тут.
Буде в нас такий прототип циганської голки зубочистки.
Зубочистки. В принципі, якщо у вас вдома також немає циганської голки, то можете користуватися зубочистками також.
Так. Значить, спочатку почнемо з того, що ми використовуємо клей ПВА для з'єднання. Я спочатку капельку вже на свою таку
Робочу поверхню.
робочу поверхню поставлю. Поділю смужки на менші,
Зараз ми будемо робити квіточку, наскільки я розумію.
так, квіточку. Але спочатку почнемо з елементарного, це от з такого кола його називають рол.
Так, з такого ролу це буде у нас пелюстка.
Так, це буде пелюстка. Щоб її зробити, ми маємо поділити смужку на 4 полосочки такі, та відрізочки.
Відрізки.
Кожен відрізочок має бути розміром 7 см.
Угу.
Це для великої квіточки. Є ще в нас такі маленькі, це має бути 3,5.
Угу.
Тобто половинка від 7.
3,5. Угу. Угу. А ширина смужок яка має бути?
В даному випадку ширина 3 мм.
3
Є ширина вже готових полосочок 5 мм, 6 мм, 2,5.
Угу.
Це вже відштовхуючись від того, що ви будете робити.
Що саме будемо робити?
Так.
Але в нашому випадку нам потрібні смужечки по 3 мм завширшки і 7 см завдовжки.
Так.
Папір спеціальний йде для квілінгу, так? Тобто будь-який просто кольоровий папір тут не підійде.
Ні, просто кольоровий не підійде, тому що він має бути не просто міцним, він ще має бути дуже еластичним, щоб прикраса, щоб сам навіть рол получався, ну, красивий, скажімо так.
Угу. Угу. Тобто його можна було зжимати як треба, і він не рвався, не тріскався.
Щоб він не був як повнутий. Так. Ну, я знаю, деякі використовують папір просто кольоровий, ріжуть, але якість даного виробу вже не така, так.
Не буде такої хорошої. І він так, я так бачу, що має бути кольоровий з двох сторін, тобто покраска така.
Так, він має бути кольоровий з двох сторін. В мене ці смужки мені привезли з Америки. Він дуже взагалі красивий, мені подобається.
Так.
З однієї сторони, виходить, кант паперу сріблястий.
Угу. Біленький. Ага.
Сріблястий. І я навіть вам покажу.
Сріблястий навіть. Ага.
Можна взагалі так перевернути одну так, одну так квіточку поставити.
Клас.
Значить, я вам роздаю по дві.
Так.
І тепер приступаємо до основного.
Покажіть, як це ми робимо.
Значить, ставимо на вказівний пальчик
Так.
під кутом дану смужку.
Під кутом. Так.
Прижимаємо голочкою, в вашому випадку зубочисткою, залишаючи 1 мм, можливо, трошки навіть менше, хвостик такий.
Так. Угу. Так.
І його великим пальцем загинаємо.
Ага.
Так.
Закручуємо так великим пальцем.
Так, ніби як закручуємо.
Ось так.
Ну, так. І починаємо крутити на себе.
Має бути досить таки міцно, треба буде закручувати нам його.
Звільнили рол від зубочистки, порівняли його пальчиками, і в нас залишається такий хвостик.
Так, хвостик у нас залишається.
Але ми перед цим трошечки його розпустимо, маємо розпустити, щоб потім було легко формувати необхідну нам форму.
Десь так?
Можна ще більше. Цим же приладдям вмикаємо капельку клею, змащуємо акуратно цією ж голкою, зубочисткою, загинаємо.
Так.
Так. І отак проходимо голочкою, щоб заклеїлось гарно, і водночас пальчиком забираємо клей, який може виступає, щоб все було акуратненько. Получилось, так? Беремо цей вже рол таким чином в руку, пальчики, і голочку вставляємо знизу в центр.
Так. В нижній шар, а в шар, в центр.
Центр, так. І зміщуємо його Донизу.
Так.
В цей же час стискаємо так, щоб в нас получалася капелька, стискаємо так, верхню частину.
Верхню частину.
Ось така має получитися в нас капелька.
Ось таким чином.
Так, гарно. Оскільки в нас має бути бузок, а в бузка не видовжені пелюсточки, а більш такі округлі, ми ще його так трошечки все.
Угу.
Це в нас готово. Тепер треба між собою з'єднати ці частинки.
Угу.
Спочатку для цього ми використовуємо вже клей не ПВА, а такий клей паскон.
Угу.
От.
Він якийсь іде спеціальний?
Він десь спеціальний, але він такий гелеподібний.
Угу.
І він дуже міцний. Взагалі-то для відкриток використовую тільки клей ПВА, але щоб мої прикраси були міцніші, я використовую цей клей паскон.
Угу.
Він клеє між собою взагалі різні матеріали.
Угу.
Я його використовую багато для чого. Значить, я на кінчик голки
Угу. Намащуєте.
набираю цей клей паском. Якби ми маємо з'єднати пелюсточки між собою куточками.
Угу. Ви кожну пелюсточку окремо намащуєте клеєм?
Так, кожна окремо. І чекаємо, щоб воно висохло.
Воно сохне достатньо швидко, я так розумію, чи не дуже?
Так, досить швидко. Поки я в загальному, поки я роблю наступні роли, воно вже висихає.
Угу.
От.
Так, що ми будемо робити наступне?
Це ми відкладемо на підсихання. І ми будемо з'єднувати вже між собою готові квіточки. Я зробила різних кольорів, щоб взагалі показати, наскільки може фантазія наша бути різною. Бузок не може бути конкретно такого кольору чи конкретно такого. Можемо взагалі так,
Ну так, він може бути різнокольоровий трошки.
можемо з переходом зробити.
Спочатку ми, я так розумію, викладаємо, як воно має бути, а потім будемо з'єднувати, так?
Так, а потім будемо з'єднувати між собою. І тут починається довгий процес склеювання між собою.
Склеювання цієї квіточки.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про, можливо, ви зможете поділитися секретом з нашими глядачами, як вони, ці прикраси у вас так довго зберігаються?
Так, звичайно, я
Це ж папір.
можу поділитися, але тільки половиною секрету.
Давайте.
Тому що я використовую два лаки. Один лак для декупажу. В принципі, я думаю, у вас вже були такі техніки.
Так.
А один лак в мене якраз є секретний.
Ага.
І декілька разів я прошаровую лаком для декупажу, і потім
Вони за допомогою цього стають міцнішими.
вони за допомогою стають міцні, водонепроникні.
Угу.
Тобто все добре.
<laughs>
Я думаю, нам би ще не вистачало декілька квіточок.
Так.
А от якраз наша спільна квіточка, ми її теж сюди приклеїмо. Тут вже ми, якщо зверху клеїмо, це вже виходить така об'ємна фігурка, ми вже
Об'ємна така, так. Наносити на всю поверхню.
на поверхню всю так. Ну, ще дамо їй можливість колись доробитися, додати пару квіточок.
Так.
Зараз вже не будемо це робити. Просто ще раз скажу, як ми лакуємо дану прикрасу лаком для декупажу.
Угу.
В принципі, цього достатньо. Я не всі прикраси лакую двома лаками. До речі, є ще деякі секрети такі, щоб це виглядало дуже інтересно в кольоровому рішенні.
Угу.
Ми змішуємо два кольори, два відтінки – салатовий і зелений.
Два відтінки такі.
Так.
Як ми будемо робити листочок?
Дивіться, ці дві полосочки ми з'єднуємо на кінчику між собою.
Так.
Даємо трошечки часу висохнути. І знову ж таки по такому ж принципу починаємо на себе крутити. От ще не висохло.
Угу.
З'їжджає. Добре, давайте ми це залишимо.
Так.
І все-таки перейдемо до лакування самої квітки.
До лакування.
Нам достатньо буде кришечки, <laughs> тому що воно так зручно. Беремо небагато лаку і таким чином, так, як набиваємо.
Як набиваємо.
Зараз цей лак має такий ніби біленький колір, але коли він висихає, так, він стає прозорий і навіть, я б сказала, непомітний.
Угу. Так, а потім, коли висихає, він стає прозорим. То він стає ще й матовим.
Іноді не вистачає лоску. Так, він стає матовим. Я пробувала різні лаки. Для тих, хто хоче починати в техніці квілінг, найкраще все-таки я раджу лак для декупажу. Можливо, є ще якісь, про які я не знаю, але я ніколи не раджу використовувати для паркету, для дерева, тому що теж була така практика. Папір в себе вбирає взагалі цей лак і стає темним, тусклий колір і неміцні прикраси.
Угу. Багато шарів лаку потрібно для того, щоб...
Можна три. Висихаємо ще раз, висихаємо ще раз. Все залежить від того, наскільки сам виріб є ажурним.
Угу.
Якщо він більш спресований, то можна менше лаку дати. Якщо він більш ажурний, то краще декілька разів, щоб воно було міцніше.
А от ми покрили з одного боку лаком, а чи потрібно буде його лакувати з другого боку?
Потрібно зі всіх сторін і
І боки також треба буде пройтися лаком.
боки теж. Так.
Так, зрозуміло. У нас вже стрічки висохли, так?
Напевно, що так. Взагалі дуже мені подобається таке міксування кольорів.
Угу.
Воно дуже природнім таким видається.
Так, так. І також розпускаємо трошки поширше рол.
Так.
З'єднуємо його, зміщуємо центр донизу, робимо капельку. Для листочка потім знову піднімаємо центр до серединки.
Так.
І тут трошечки стискаємо. Так, щоб
Форма листочку була така більш правильно близька до листочка.
так, зверху трошечки більше, знизу менше.
Так. У нас такі дві половинки одного листочка вийшли, так?
Так, треба нам ще ніжку для листочка. Тут ми просто, виходить, для ножки склеюємо
Ми промащуємо повністю всю стрічку.
повністю поверхню стрічки, з'єднуємо між собою. Ще раз. Я думаю, такої товщини ніжки буде достатньо.
Тобто ми склали цю стрічечку в 4 рази.
4 рази, можна більше. Все дуже так творчо.
Дуже на око.
До половинки цієї ніжки так промащуємо клеєм.
Промащуємо.
Получається, як вставляємо між цими половинками листочків.
Угу.
І в руці навіть формуємо як з пластиліна ці листочки.
Угу.
А потім вже тут у нас не промащено клеєм, теж промащуємо клеєм.
Потрібно ще зробити нам ніжку до самого ось цього, ось, на гілочці, на якій листочок і квіточка у нас знаходяться.
Так, так.
Для цього ми що робимо?
Беремо не голку, а беремо пензлик, щоб радіус цього кола був більший.
Так. Більший.
І теж на себе крутимо. Можемо пензлик, можемо ручку, що під рукою буде. Даємо можливість йому розкрутитися дуже швидко. Не тримаємо, щоб він не так, щоб воно по максимуму було розкрито.
Тобто по максимуму так воно було розкрите.
Мастимо кінчик смужки,
Так.
з'єднуємо. І тут просто таким чином совуємо донизу. Ну, вже теж це відчувають руки, іноді навіть не розумієш, що ти робиш і взагалі по якому принципу робиш, тому що думаєш, що так буде зараз в самий раз.
Що ти робиш, власне?
І так ніби як ніжку.
Угу.
Потім це ми маємо промастити теж клеєм вже в готовому виробі.
Клеєм.
Між собою склеїти. Це в нас вже є ніжка.
Так.
Ми її теж собі можемо якось вигнути, цікаво.
Щоб воно було також більш природні такі якісь лінії.
Так, щоб воно було, трошечки вона задовга, ми її обріжемо і вже потім вклеїмо Листочок. Знову ж таки беремо мій клей паску любимий і з'єднуємо між собою гілочку, листочок і саму квіточку.
Так.
Щоб міцніше листочок, можна його до квіточки приєднати.
Handmade.
Чи знаєте ви, що таке квілінг? Квілінг – це досить складна нова арт-техніка з одного боку і звичайне паперокручення з іншої. Ось уже впродовж сотень років паперокручення, або, кажучи англійською мовою, квілінг, розвивається і доповнюється новими методами і матеріалами. З папером у нас пов'язано уявлення про неміцність і недовговічність, але квілінг спростовує це твердження. На філігранну об'ємну підставку можна поставити, приміром, чашку або покласти важку книгу, і жоден завиток паперового мережива при цьому не постраждає. У перекладі з англійської мови quill – це перо. У далекому середньовіччі майстри використовували для квілінга в якості інструментів саме кінчик пір'їни. Багатошарові колечка з тонкої смужки паперу перетворювались на хитромудрі візерунки, що переходили в основу рами дзеркал, родових гербів, ікон, скриньок. В епоху Ренесансу паперокручення широко застосовувалось у французьких і італійських монастирях. Ченці за допомогою квілінгу прикрашали предмети релігійного культу, книжкові обкладинки, зі смужок з золотавим кантом скручували медальйони і, здавалось, ніби вони створені із найтоншого благородного металу. Зовні квілінгові роботи того часу чимось нагадували ковані вироби. Нині ведуться суперечки про країну, що вперше відкрила нам квілінг. Одні вважають, що це азіатська техніка, інші – що староєгипетська. Є вчені, які віддають пальму першості Західній Європі і навіть північноамериканським індійцям. У 15 столітті це вважалося мистецтвом. У 18-му по всій Європі філігранне мереживо з паперу стало дуже популярним, і дівчата навіть проходили курс навчання в спеціальних школах. У 19 столітті це залишилося дамською розвагою, мистецтвом вищих верств суспільства, адже в ті часи спеціальний папір для квілінгу був дуже дорогим. На жаль, майже усе ХХ століття цей вельми красивий вид творчості був забутий, і тільки у 1950-х роках про нього згадали і відродили, перетворивши квілінг у затребуваний вид мистецтва. До прикладу, в Англії принцеса Єлизавета серйозно захоплювалась паперокрученням, і багато її творінь зберігаються у музеї Вікторії і Альберта у Лондоні. Варто згадати і про східну школу цього мистецтва. У тій частині світу, і передусім у Кореї, паперокручення придбало характерні, властиві мистецтву Сходу якості. Європа завжди поспішає, тому любить швидку техніку. Такі роботи, як правило, лаконічні, нагадують мозаїки, прикрашають листівки і рамочки. Твори ж східних майстрів нагадують шедеври ювелірного мистецтва. Найтонше об'ємне мереживо сплітається з сотень дрібних деталей. Сьогодні для нас не важливо, хто першим придумав зробити з паперу виток і скласти з нього візерунок. Головне, що ця техніка існує, розвивається і завойовує серця багатьох творчих людей.
Handmade.
А ось хтось з сім'ї розділяє ваші такі творчі пориви?
З сім'ї всі розділяють мої творчі пориви, всі мене підтримують і всім дуже подобається. Ще в мене племінниця теж почала займатися квілінгом, завжди зі мною радиться. І в неї це дуже гарно виходить. Їй 9 років, і вона хоче <laughs> теж в майбутньому робити все з квілінгом. Ну, ми потім теж пролаковуємо листочок, гілочку, даємо висохнути цьому всьому прекрасному. І зверху теж за допомогою клею Паско вже до вільного кольору клеїмо стрази.
Так, і в нас ми потім беремо ось таке колечко, фурнітуру, і ми можемо якраз ось через ось ці дірочки і поставити ось такий ланцюжок.
Купуємо фурнітуру, так. Так.
У нас вийде щось ось таке. Поки що ми нашу квіточку не чіпаємо, щоб вона не розвалилася.
Так.
А довго часу потрібно для того, щоб висохла ось повністю вся квітка?
Не можу вам сказати, не засікала час. Ну, можливо, годину.
Ну, але так, щоб її просто не чіпати, десь приблизно годину.
Так.
А от що ви порекомендуєте робити, щоб не засихали пензлики від клею? Просто вода?
Після лакування одразу під гарячою водою помити.
Одразу під гарячу воду.
Так.
І все, в принципі, нічого складного.
Так, цей пензлик вже можна викинути.
<laughs> Тобто він у вас такий одноразовий.
В даному випадку так сталося.
Ага, тобто, якщо він вже засох, то вже нічого не зробиш, а треба одразу.
Так.
Зрозуміло. Ось такі невеличкі секрети квілінгу розказала нам пані Валентина. Ось такий виріб ви можете зробити власноруч, і у вас вийде чудова підвісочка. Дякую вам, Валентино, за ваш такий майстер-клас, за ваш такий тюторіал. Будемо сподіватися, що ми вас ще зустрінемо і ви нам покажете щось ще новеньке. І бажаємо вам, як завжди, натхнення і побільше такої краси.
Дякую вам і дякую, що ви були такими прекрасними учнями.
Ми старалися.
Дякую.
А усім нашим глядачам ми нагадуємо про те, що якщо ви втратили якийсь із моментів нашої програми, ви обов'язково це знайдете на нашому офіційному сайті handmade.mtrk.com.ua. І не тільки цю програму, а й решту інших. З вами були ваші ведучі Андрій та Єленка і наша гостя пані Валентина. Ми з вами побачимося вже наступного тижня, і вже наступного тижня ми повертаємося в наш гараж.
Handmade.